Любий, може, краще повернутися додому? Несміливо запитала через кілька годин тітка Петунія, проте дядько Вернон, здається, її й не чув. Ніхто не знав, чого він так власне шукає. Він завіз родину до якогось лісу, вийшов з машини, роздивився, похитав головою, знову сів у машину, і вони рушили далі. Те саме відбувалося і серед зораного поля, на підвісному мості, і на горішньому поверсі багатоповерхівки паркувальної будівлі. Тато збожеволів чи що? Похмуро запитав того вечора Дадлі тітку Петунью. Дядько Вернон зупинився на узбережжі, замкнув їх усіх в автомобілі і зник. Задощило. Великі краплини барабанили по машині. Дадлі шморгав носом. «Нині понеділок», – сказав він мамі, – «показують великого Гумберто. Я хочу ночувати там, де є телевізор». Понеділок. Гаррі щось пригадав собі. Якщо це справді понеділок,